На неї.
Ну,
Нафіга та фігня?
сам в шоці.
Ой, безтолково.
Ну, так взяв вже ж чисто думав, що це спечеться трохи, знаєш.
Спеклося вже, ну.
Ну.
Ще подивись на нього трохи.
Да. Да.
Хто там? Хто це, Рома? Візьми коричневу форму. Ту таку красиву, симпатичну.
Яку?
Ой.
Не знаю, що ти говориш.
Форма для желе. Візьми, будь ласка, в кладовці форму для желе.
Угу.
Симпатичну, саме симпатичну.
Да.
Вау! Я так і знала, що ти поймеш швидше, ніж тато.
Це форма для себе.
Так. Так, мабуть, треба металевий вимішати, буде краще.
Знаєте, мені вас, ну, точніше нас всіх дуже шкода. Тому що з YouTube каналу у нас нічого не вийде.
Ей! Нічого страшного.
Що?
Тобі треба пахать, заробляти, а не це
Це у вас не вийде, у мене вийде.
Ні в кого не вийде, якщо не порахувати витрати.
Вау!
Мам, дивися, на Тіктоці я виклав 3 секунди відео, типа coming soon, типа скоро буде вже 793.
То що?
Це я на роботі зробив фото, це я машину мив, тут менше.
Ти включаєш відео?
Якого мило рогаліки, типа анонсом вискочили отак.
Ти на TikTok зробив?
Да, це на Тіктоці.
А чого воно в YouTube Shorts появилось?
Случайно.
Я тут ще GPT генерував, да.
Бо я ще, да, там чат GPT, а на YouTube Shorts
Дякую, що відео знімаєш. Це дуже полезна інформація.
500, 500.
Знімається відео.
Це теж знімається те, що ти робиш. Роби собі спокійно не це. Я звук виріжу, накладу якусь мелодію і все. Роби собі.
Але чисто.
Воно тільки твої руки знімає, більш нічого.
Все, виключай тепер.
І весь бардак на столі.
Виключай. <gasps>